9 травня в Україні відзначається День Європи. У країнах ЄС це свято символізує єдність народів Європи та спільне бажання забезпечити мир, безпеку і стабільність на європейському континенті. У період повномасштабного вторгнення країни Європи першими простягли нам свою руку допомоги, надаючи зброю, гуманітарну допомогу та прийнявши мільйони біженців. А 23 червня 2022 року Україна офіційно отримала статус країни-кандидата на членство у Євросоюзі. Також європейські інституції та фонди активно допомагають у впровадженні розвиткових проєктів в Україні та, зокрема, у Звягелі. Ще в 2021 році громада започаткувала дієву та плідну співпрацю з Офісом Ради Європи в Україні. За допомогою їх експертної підтримки розроблено новий статут громади, пройдено процес повернення історичної назви місту Звягель, активно впроваджується шкільний громадський бюджет та розробляється стратегія розвитку громади. Значну допомогу громаді надає німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ. Так, за його фінансової підтримки з метою покращення стану енергоефективності впроваджено систему енергетичного менеджменту в громаді, проведено комплексний енергоаудит водоканалу, для якого ще й отримано енергоефективне обладнання. Крім того, проведено заміну вікон на енергоефективні у ліцеї номер 4, де в цьому році за грантові кошти буде модернізовано ще й систему опалення. GIZ також фінансує проект по ЦРД «Дельфін», де функціонує єдиний басейн для дошкільнят. Додатково до встановленої сонячної електростанції заплановано додати тепловий насос та індивідуальний тепловий пункт. Ще GIZ активно сприяє розвитку підприємництва у громаді. Зокрема, завдяки його підтримці відбулися обмінні візити представників бізнесу громади у Польщу та Словаччину, а також впроваджується спільний з ПРООН проект по створенню Центру розвитку бізнесу та креативних інновацій на базі будівлі колишнього кінотеатру. Також завдяки фінансовій підтримці проєктів Європейського Союзу через ГО «Екоклуб» реалізовано проєкти зі встановлення сонячних електростанцій у лікарні та ЦРД «Дельфін» та розроблено програму розвитку відновлювальних джерел енергії у громаді. Крім того, європейські проекти та інституції активно надають допомогу для вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб. І це не лише продукти харчування, засоби гігієни чи одяг. У громаді завершується реалізація двох проєктів по створенню житла для 54 родин внутрішньо переміщених осіб, фінансування на які надали Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО» та німецька «Хумедіка». Польським фондом міжнародної солідарності для добровільного формування з питань цивільного захисту нашої громади надано відповідні спецодяг та спорядження, а також генератори та пічки для вирішення проблем з електропостачанням і обігрівом під час можливих блекаутів. Також завдяки європейській ініціативі City for City, United for Ukraine та проєкту Phoenix for UA наша громада отримала 5 одиниць техніки, 2 пожежних автомобілі, автобус та 2 мікроавтобуси. Значну допомогу європейські благодійники надавали і для покращення матеріально-технічної бази нашої лікарні. Так, спеціалізоване обладнання, медикаменти та інші вироби медичного призначення надали благодійні організації та фонди з Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі тощо. І надалі плануємо активно брати участь у міжнародних проєктах задля подальшого розвитку нашої громади. Щиро дякуємо європейським партнерам за надані нашій громаді підтримку і допомогу у цей непростий час та від щирого серця бажаємо їм процвітання, нових вдалих проєктів, єдності та миру.